Всіх вітаю, показую вам такий сюрприз. Прийшла я з роботи, а тут отака ялинка до стелі. І ще одна отака. Всім привіт! Привіт, привіт, привіт! Такий передріздвяний випуск у мене без снігу, а з дощем. Поки йду додому, мокну. Що хотіла вам сказати, я вже два дні стажуюсь готувати м'ясо. Ну, я працюю, але типу ще ж нічого не знаю. І сьогодні я сама робила святкові зуйки. Купили на десять євро Наполеонос торт. Е, вони не протерміновані, просто кожного понеділка Норфа робить знижки мінус п'ятдесят. чотири євро. Цінника нема, це вже продавчиня виносила, каже, хочеш? Кажу, я не хочу, але син любить. А нам такий пиріг, пиріг не пиріг. Чик-чик-чик-чик-чик. п'ять сорок сім і мінус п'ятдесят відсотків. Фісташковий. Фісташковий, кажуть, смачний. А ось і зуйка. А ну, читаємо. Швентіні зуйкіс. Ну, типу святковий заєць, щось таке. п'ятсот грамів фаршу стали чотириста грамів виробу і два вісімдесят дев'ять за чотириста грамів. Ось так він виглядає. Звичайний фарш, як на котлети. Дуже довго вибитий, плюс морква. І, будь ласка. Ну, він уже зараз холодний, а який же він був смачнющий, гарячий. М-м. Ну так. Ку-ку. Що ти сторожиш ті іграшки нещасні три? О, телефонує. Ей, ту. Клауса. А кур'юз? Матов. А шейну. О, привезли.
Yeah. Pin code I get.
Чаю. А, пін-код?
Yes.
Так. Дивіться, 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 посилка з України. Ну я вже не жлоб дала вже йому чайових, аж п'ять євро. Тільки рибинок Анна. Ну, я не Анна. Ну, помилилась, нічого страшного. Блін, клас. Ну, зазвичай не лишайте взагалі чайові, а якщо й хочете, то якийсь один єврик, ну, може два. А, Харків, Львів, Варшава, Вільнюс, Каунас, Клайпеда і потім Паланга. А, ну тут костюми. чотириста євро тут. триста вісімдесят плюс доставка. Ну, чотириста плюс п'ять. <laughs> Чайові. А, нова пошта. Всі знають, що це українська пошта. І дуже добре, що вона зараз вже дуже розвивається в Європі. Немає відділень в нашому місті, але є кур'єрська доставка. Відділення в Вільнюсі, а далі вже кур'єр, ну, притащить вам додому. І це дуже класно, воно недорого. От як я дивилася, мені просто одну шапочку відправити в Україну так само коштує двадцять євро. А тут я замовила цілу коробку і так само доставка була щось менше двадцяти євро. шістсот сімдесят гривень. О, ді пі ді пошта. Це так само крута пошта, як і у нас нова пошта. Дуже швидка. О, нас зустрічають такі жителі. Девочки, привет. Привет. Крошки. Абам-пам. Тянемо коробочку. Примірки сьогодні не буде. Але буде просто детальний огляд одягу. Давайте так, щоб вам було краще видно. Це жакет мій жіночий. Так, тепер е, розпакую вам щось одне. Наприклад, оці штані. Кишеньки, обманки, обдуріловка. Ззаді кишеньок нема. Є така шліця, є пуговичка. Це унісекс. Це може носити як жінка, так і чоловік. О, Боже, люди, це вмерти можна від радості. Далі буде цікавіше. Це ж треба таке придумати. Це ж треба таке <laughs> придумати.
Якість обговорювати навіть не буду, бо я знаю, що вона ідеальна. Навіть якщо ми десь знайдемо шерстинку, то це вже мої коти щось тут наліпили. Тут на колінях такі шовчики два. Тут, якщо ви знайдете мінюсіньку таку ниточку, ну, це навіть Дольче Габбана таке може зробити. Це обрізав і все. А тканина це не стовідсотковий котон, наскільки я знаю. А, брендована річ. Дуже офігенний, класний український виробник. Не перестану вам це повторювати. Офігенний оверсайз, унісекс, made in Ukraine. Ой, друзі, йду, думаю, чому пустий паркінг? І згадала, що в неділю ми ж з восьмої, а я прийшла без п'яти сім. Ну, будемо тоді до трьох сьогодні працювати. М-м, навіть іще рампа зачинена. Капзда, то що, цілу годину гулять чи додому йти? От я дурна. <laughs> Блін, ну і таке буває. У мене будильник завжди о шостій двадцять будить. Я забуваю, що в неділю на годину пізніше. Ну, блін. п'ятдесят одну хвилину чекати. Там я натиснула, нікого нема, ніхто не відчиняє. Ну, це ж треба. Люди запізнюються, я приперлась на годину раніше. Ох, думала, вип'ю кави, а так буду, ну, буду YouTube дивитись. Нема нікого, ну, бо мо хто на перекур вийде, так нема ж нікого. О, мене впустили. Слава Богу, якась дівчинка прийшла на роботу. Відчинила магазин. Чик-чик-чик. Буду робити каву. Ну і буду гуляти сама. Майже салат зроблю. Ой. А може і ні.
Так, ну що, друзі, в мене така ситуація, що... <laughs> Ні, не прищ. YouTube зі мною посварився. Не знаю чому. Завантажує мої відео дуже довго. Тепер я їх буду розділяти на маленькі частинки, і тоді вони будуть, можливо, швидше виходити. Тому сьогодні відео закінчиться на такій прекрасній ялинці. А, покажу, скільки я вже встигла нав'язати квадратиків бабусиних на новорічний светр. Ну, на Новий рік, мабуть, не встигну. Це подарунок. Але все одно вони вже є. Це десь тільки третя частина того, що мені треба. Далі що? Далі, що я хотіла вам сказати. А, примірка доставки костюмів з України вийде, мабуть, завтра. Ну, завантажу я завтра, вийде, коли вийде. А, про стоматологів сьогодні була, ще не все зробили. Обіцяли на цьому тижні, якщо на цьому тижні не встигне, то потім буде у них у всіх відпустка і вже після Нового року. Але я щиро вірю, що вони встигнуть на цьому тижні. Вони дуже класно, швидко працюють. Вірю, що в мене буде гарна посмішка, і я потім вам зніму все про мої зуби, скільки вони коштують і скільки років я їх лікую. А, так само ще я знімаю відео про доставку посилок в Україну. Ким, чим, з чим, скільки коштує і скільки йде. Коротше, дівчата, все буде, і хлопчики теж все буде. Але на сьогодні все, бо інакше YouTube буде завантажувати моє відео знову днів п'ять чи шість. Ну, я знаю, чому він зі мною посварився. Бо я видалила пару відео, а цього не можна було робити. Але я ж не думала, що... Я знаю, що за цього не буде монетизації, але в мене її так нема. Але ж я не знала, що із-за цього завантажуватиме тиждень. То й таке, а так все нормально, горло болить, розмовляю погано, але вже краще. На роботі я вже працюю майже тиждень з м'ясом, все добре, все класно, зустрінемось завтра. О, яка гарна. Купила котлетку рибну. Півтора євро. О!
Фотографируй.
<laughs>
Иоланта. Окна не закрывай. Я тут.